Дипломатія взагалі, слово жіночого роду, має жіночий облік. І я думаю, ми не тільки як депутатки, а всі жінки, і волонтерки, і бізнес, і абсолютно всі жінки, які долучаються до наближення перемоги кожного дня, чинять цю дипломатію. Це в тому числі і культурний фронт, такі прекрасні вироби, як ця патріотична сумка, яка говорить: займайтеся любов'ю, а не війною. Це також дуже відомий вираз. І я хочу вам сказати, що от багато прийомів, які були саме в дипломатичних установах цього літа, привертали максимальну увагу до цього виробу. Я впевнена і можу підтвердити, що це дає додаткові стимули, елементи. По-перше, краса, дизайн, функціональність. Я вважаю, це однозначно і є специфіка жіночої дипломатії, коли ми можемо символіку, дизайн, український бренд перетворити одночасно в меседж, одночасно в прекрасний результат. Ким би я була, якщо не політикинею? Я думаю, що це була б або журналістика, або стоматологія, абсолютно теж дуже різні сфери. А стоматологія – це була дитяча мрія. Мені кажуть, що інколи, ну, закінчиться мандат, можеш іти витратити ще десять років на навчання, стати стоматологом, чому ні? Але, напевно, ні. Напевно, політика мене настільки захопила, а я захопилася нею, що я продовжу змінювати світ, вірю на краще, тому вдячна своїй команді за те, що ми можемо це робити разом кожного дня.
Марія, ти прекрасно виглядаєш.
Дякую, Альоночка, навзаєм.
Чому українське? Чому ти обираєш українські бренди?
Для мене, як це не дивно може прозвучати для багатьох, це в тому числі дипломатична зброя. Це ідентифікація тебе, тебе дуже видно, наприклад, з таким виробом, точно всі розуміють, звідки ти, по-перше, наші кольори прапору, як те, які позаду нас. По-друге, вона несе меседж, вона виконує свій функціонал, і це підтримка національного виробника. Низький уклін такому бізнесу, як твій, Альона, такому бізнесу, як інший, який продукує не просто щось, що ми носимо. Це національна ідея, реально, це ідея нашої свободи, нашої перемоги. І саме ви наближаєте її в тому числі щодня. Дякую за це.
Дякую. Дякую.
Леді зазвичай можуть класти свій телефон, гаджет в сумку. В мене він не тому, що не поміщується туди, а тому, що я постійно на зв'язку. От я можу показати просто кількість е, та регулярних повідомлень. Це і е, люди, які пишуть по різних питаннях, це питання допомоги, волонтерства, законопроєктів. Тобто я постійно повинна бути на зв'язку. У мене навіть фобія починається, коли телефон не в руках. В самій сумочці в мене чехол з окулярами, так, окуляри всередині. Важливо, щоб вони були пласкі, щоб вони не гнулися і не зіпсувалися. Значить, моя постійна біда – це зарядки. Я прошу завжди мені на день народження, щоб колеги дарували павербенки. Я їх гублю всюди. Вони в мене розкидані по двом містам, між Харковом і Києвом. Сьогодні я взяла просто, просто зарядку, щоб можна було в Верховній Раді зарядитися. Ключі від квартири з таким ангелочком, дівчинкою, посвідчення. Я тут як Марія Тереза, дуже смішне фото. Я його робила в переході метро в Харкові, тому що треба було дуже швидко і дуже якісно. Це робиться в переходах. Метро, холст, та, буває болить горло, треба мати свіжий подих. Навушники олдскульні. Значить, з навушниками та сама біда, що і з зарядками, я їх гублю, але мені от чогось от захотілося олдскульними покористатися. Заколочка. Це якщо ми потрапляємо в якийсь зал, якийсь парфюм, так, кремчик для рук, олівець, ручка. Від кого Кримська платформа, експертна мережа. Ми сподіваємося, що Крим повернеться додому. Агресія почалася з Криму, ну, ним вона і закінчиться, ми говоримо. Гребінець з літака, лот, та, це серветка антисептична, пігулки, вітаміни, пару візитівок. Зазвичай тут ще закордонний паспорт або е, інші е, документи. Це ще не максимум мій. Це вміст моєї сумочки, прекрасної, патріотичної, неймовірної сумочки від LONA PRIST. Як для е, громадянки України найбільшою моєю метою є, звісно, наближення перемоги як кінцева мета, спочатку перемога, потім мир і процвітання України. І це пов'язано дуже з тим, як на нашу країну і на нас, як на українців, по-іншому подивився весь світ. Він перфектно розумів, що є така держава десь на мапі світу, але однозначно, коли тебе запитують «Where are you from?», ти кажеш, що I'm from Ukraine, це вже для багатьох є досягненням познайомитися з такою людиною. Дуже цікаво Як ми відкрилися світу, як світ побачив, що ми не відстаємо по багатьом напрямкам, наприклад, по культурі, дизайну і легкій промисловості. І тут я бачу, як відкрився український бренд і одягу, і аксесуарів для всього світу. В мене люди просять і інстаграм-аккаунти таких брендів, наприклад, як в Альони. І це показує, як, які ми конкурентно спроможні. Це одночасно і, звісно, для нас важливо, як для держави, тому що сплачуються податки з цього всього, це також наближення перемоги. І е, я думаю, що я завжди буду стояти на тому, щоб для бізнесу поліпшувати е, умови для того, щоб він не виїздив за кордон, а залишався в нашій державі, в країні, яку в світі будуть знати як номер один країна по досягненням, як країна, яка перемогла сучасну е, війну агресії Росії, показала всьому світу свою міць. І новітня, е, новітній напрямок для туризму, для культурного туризму, для туризму по дизайну, для туризму по інвестиціям. Тобто, ну, такий новий острів е, свободи на мапі світу. Для кожного поняття щастя дуже багатоосяжне. Я пов'язую це з щоденною роботою, окрім загальної політичної діяльності, ще й благодійною. Буквально рік тому я заснувала фонд, він називається «Фонд мрій», зважаючи на ту філософію, що в нас у кожного є свої маленькі мрії, але є і велика одна спільна. А також це, ця назва якби спонукає мріяти, тобто мрій і мрії здійсняться. Я впевнена, що наша спільна мрія, мрія перемоги, вона точно здійсненна. Ну і це дійсно те, що робить мене щасливою, тому що ми можемо допомагати силам оборони, ми можемо допомагати українцям по всій Україні, в тому числі за кордоном, розширювати коло партнерів по всьому світу. Чи це не є дійсно величезним, великим щастям? Я думаю, що точно так.